Сьогодні у нас, у нас тут один є сюрприз. Дивіться. А, ні, це не туди. Я не знаю, де той сюрприз. А, все, Юля мені допоможе. Дивіться, що в нас тут є. І два мега є.
Спочатку сама.
Да, Юль. Друга. Що?
Так, ща, ща, ща. Давай двоє, давай двоє.
Хоч би, хоч би нормально, хоч би.
Давай ти, ти клікай. Я. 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 Ти. О, ну зато.
О, зато нам.
Отримали з... Далі. Давай. Прям ти теж давай. Пліз. Я.
Це Міка! Та я.
Не мій. У мене все підв'язано. Я маю... Я... Е, нам не повезло. Але, але в мене ще ж є інші, як чекай. Куди ти мене забираєш?
Да, і, і... Давайте е, суші чи лакі-блоки. Давайте спочатку лакі-блоки.
Суші спочатку.
Окей, дивіться. Суші. Хопа. Хорошо.
Ну, хай візьму. Давай стар спочатку. О, міфік!
Давайте тепер.
Опа.
Везе. Повезло. Повезло.
Calm down, everyone.
Ого, тобі випав скін на Сенді, але тобі треба Сенді.
У мене є Сенді в Люлі. А, ні.
Назар? Скін события! В мене буде скін! А, блін, але це потрібен боєць Грей.
Давайте подивимося, де Сенді.
Круто взагалі.
Семі.
Далі мегаящик. Саме
У мене є Семі! А ні, це не Семі.
це Джин.
Це Джин, блін.
Який Семмі?
Який ще Семі?
О, давай, пліз, щось хороше, давай. Може, якусь легендарочку? Або Кадзус?
Ну, теж непогано.
А, блін, пляжний Френк.
Я просто не шарю вже.
Що ж за фігня? Десь презентів. Ну, який скін на Френка? О! Новий бравлер. Беа. Непогано. Так, ангельський приз.
У мене...
Він повільно доволі відкривається. Та, це демонічки прям. Блін. Що хороше. Все, закінчую відео.
Да, у мене Семі.
Закінчую відео.
Та у мене той Семі. Я не знаю, як, як, як називається той Семі. Я, я не знаю, я не шарю, як називаються бравлери.
Ну, будемо.
Garden of Green, ready to get mean.
Дивіться, е, що тут є. Цей персонаж на одній нозі жорстко крутиться. На.
Жорстко флексит.
<laughs>
It's gonna be a
Жорстко.
Да.
sweet ride. Ugh.
Прикол. Я как же.
Та ти зараза! Ну все, закінч відео, давай.
Зараз. Зараз.
Всім пока.